Привіт! Будемо сьогодні виконувати невеличку чисточку. Декілька тижнів не було доступу в мене до моїх квітів. Подивіться, що з ними сталося. Такі гарненькі були. Сталося нещастя. Поли, полізли всі до світла. Зараз ми їх трошки підрівняємо, і я покажу вам красу. Я повернулась. Ось наша Люба. До речі, сама звичайна шовковиця. Сама звичайна. Бачите? За моєю спиною дуже багато ялинок висаджено. І там поселились білочки. Вони дуже багато восени насіння наносять. Просто виросла. Щоб не знищувати її, можна зробити будь-яку геометричну фігуру, яка вам до вподоби. І в вашому саду буде гарна прикраса. Бажаю всім успіху!